Усім привіт, дорогі друзі! Місто Львів, Карбазар, ринок. Сьогодні знову разом з вами зібралися на огляд автомобілів. Автомобілі продаються. Чи успішно продаються, та? Чи ні, то вже друге питання. Але скажу і буду з вами відвертий, попри негоду, бачу, що активність є висока за рахунок того, що я завжди піднімав ще колись раніше, що осінню, зимою кросовери, звичайно, активніше продаються і продажі однозначно є. Звичайно, рекомендую перевіряти автомобілі через Car Vertical. Внизу я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки, або користуємось промокодом ROMA. Також, друзі, надаємо послуга перевірка по всіх містах України. Оп, хвилинку, трішки ми відзумуємо. Якщо у вас буде потреба звернутися про таку допомогу, то, звичайно, звертайтесь. Чим зможемо, тим поможемо. Тому вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо огляди, ціни. Ми ще встигаємо це зазняти до Нового року. Вже після Нового року побачимо, що буде мінятися. Я думаю, щось, зміни якісь будуть відбуватися, тому що з січня дуже часто бувають якісь сюрпризи. Надіюсь, що сюрпризи не в гіршу сторону. 10-й рік, бюджетний автомобіль, друзі, 5150, 1,4, бензин, газ, 193 тисячі заявлений пробіг. Ну, чомусь мені то нагадує 193, як колись старі добрі часи. Пригадуєте, було років 3-2 назад, всі автомобілі стояли до 200 тисяч, тому обов'язково Car Vertical в допомогу. Поруч Сценік. Сценік стоїть поки що на літніх шинах. Я думаю, в нього ще все попереду. Можливо, вже новий власник буде купляти, якщо правильно перевірить і автомобіль буде в гарному стані технічному. 11 рік перед нами така модель, в ціну 7900. Бензин 1,4, механічна коробка передач. Друзі, якщо ви обираєте автомобіль і у вас автомобіль беушний з пробігом 200 приблизно, плюс, краще шукайте механіку. Ви тоді не помилитесь. Ідемо далі. Семимісний автомобіль Санта-Фе. 17913 рік, 4х4 дизель, автомат. 209 тисяч заявлений пробіг. Шини поки що літні. Слухайте, що таке? Оце ми розпочали сьогодні наше відео із літніх шин. Десь так, ну нічого, йдемо далі. Фіат 12-го року, 12990. 2,0 автомат, дизель, 241 тисяча заявлений пробіг. І маємо надію, що цей пробіг буде відповідати, тому перевіряйте.
Щось трішки людей менше стало, тільки що ходили, рухались, бігали. Зараз бачу менше, ну але, друзі, нам основне це інформація, яку ми черпаємо сьогодні на ринку. 8 тисяч доларів, 13 рік, Peugeot 208. Заявлений пробіг 88. Як вам такий пробіг? І таке Peugeot. До речі, міський автомобіль. Тому, <coughs> хто шукає щось таке, перепрошую, це авто для вас. До речі, бачу вже деякі автомобілі чи виїхали, чи взагалі не приїжджали, тому що є пусті місця. Слідів не видно, тому що сніг постійно падає, але вже як є. 14 рік, 17500, Audi Q3, 4х4, 160 тисяч, 2.0, бензин, автоматична коробка передач. Так, ідемо далі. Тут про пропуск, про який я тільки що розповідав, там фішечки, бачу, залишилися. Audi Q5 на червоних номерах, друзі, це автомобіль розмитнений, тому що іноді мене запитують, а що таке червоні номера? Номера — це автомобіль розмитнений і повністю готовий до постановки на облік. Перед нами модель 15-го року, вартість автомобіля 19 950, 2.0, 99 тисяч пробігу, S-Line 4х4. S-Line це добре, є кнопка старт-стоп, тут все по-серйозному і все класно. Гарно. І присутня панорама. Датчики, бачу, дощу, все, що треба, все є. Шини в гарному стані. Все сезонка, наскільки я розумію, а може ближче до зими. Добре. Йдемо далі, друзі. Тут пропуски. Я бачу, автомобілі трішечки пороз'їжджалися, можливо, попродавались. Тримаємо кулаки, що все-таки попродавались, правда? Йдемо далі, далі, далі. Прийшли ми до Audi Q5 2020 року. Друзі, ну дизайн все-таки в 2017 році вони змінили, ну, однозначно на краще. Однозначно. Шини поки що бачу всесезонні, американські ще, хоча в гарному стані. Хоча, це не хоча, це добре, так має бути. 20 рік, 26 500, 2.0 бензин, автомат, 89 тисяч кілометрів. Друзі, також хочу наголосити, що відео було зазняте завчасно, змонтоване для вас, тому підтримуємо. Підтримка від вас може бути, друзі, дуже проста. Можна зробити репост цього відео. Можна буде зробити репост цього відео, можна буде поставити палець вгору, 18 рік, 23 тисячі доларів. S-Line 3.0, бензин, автомат. Хлопці, щось показати маєте машини якісь чи що? Вишневого, а зараз до вас зайду. Добре.
14 рік, 12900. Як вам? Ось такий Тігуан. На сьогоднішній день доступно. Єдине, що стан, друзі, перевіряйте. 2.0, бензин, автомат, 4х4, 195 тисяч заявлений пробіг. І, друзі, чесно вам скажу, ми, команда, давайте так правильно будемо називати, командно працюємо по всіх містах України. Тому, якщо вам потрібно буде оглянути якийсь автомобіль, ви можете звернутися, скинути посилання, і ми допоможемо вам в огляді цього автомобіля. Працюємо по всіх містах України. Давайте ми трішки глибше підемо туди, там просили підійти показати автомобіль. Давайте покажемо. Нам не складно, а людям приємно. Шкода, бачу, стоїть поперек, вже готова на виїзд. Так, що тут робиться? Давайте подивимось. Так, по інформації, це 17 рік, 20500. Мерседес, бачу, мабуть, вже виїжджають. 91 тисяча пробігу, Америка. Ну, давайте покажемо джип.
То є дві машини сифони.
Ще є Honda. Значить, так, є Honda 20-го року, <clears throat> пробіг 60 тисяч, 1,5 двигун, це гібрид. 19 рік, ціна договірна, 3,2, бензин, газ, автомат.
Кажи, що мою робимо?
Покажемо обов'язково. Зараз, зараз, не спішимо, хлопці. Так, давайте глянемо в салоні шкіряний сидінь, алькантара, шкіра, панорама.
Панорама.
Тут все по-серйозному для серйозних людей. Тому, друзі, телефони були в кадрі, бачу датчики дощу, електрорегулювання, сидіння електрорегулювання, також все присутнє. Великий серйозний джип. З ключика, бачимо, відкривається. Скільки там торги, до речі, що там по цінах, ще скажіть людям?
Ну, як хтось буде брати, так її ціним 23, 22, будуть брати 21 500, можемо до віддачі.
Можна сміло, прийнято. Багажник гарний, красивий, все добре. Давайте Мерседеса ще покажемо.
То твій стоїть.
Та-та-та, мій. Так, Мерседес продається в добрі руки. Мене деколи питають, чому в добрі. Ви в недобрі продасте теж, правда? Тільки би гроші дали, та й все.
Ай,
Що там мучитись?
що всі люди добрі, а хто їздить на машинах, вони взагалі добрі люди.
Добрі люди мають бути, та.
Шофера добрі люди, бо вони їх поганих немає.
Шкіряні сидіння, дивіться, як Мерседес гарно по дизайну. Ну, гарний салон, правда? Вміють робити. Так, давайте покажу ще інформацію.
І то своя машина домашня.
Це домашнє, так? 17 рік, 20500, 2,0 бензин, автоматична 4 матік, 91 тисяча пробігу. Це що, офіційний автомобіль?
Ні, не офіційно, але домашня.
Ні, не офіційний, я ж бачу, що Америка, та. Але людина собі привозила для себе, так?
Для себе брав, так. З Америки сам брав, сам привозив.
Все. Почув, почув, почув. Так, друзі, давайте ми трішки пройдемося. Ми ще не зловили всього, що нам треба. А нам треба оцей ряд дозавершити цю сторону ще піти.
Бачите, якось так хочеться вловити, щоб вже воно було у нас якось це. Ну, в цю сторону туди далеко ми не підемо. Будемо так, наскільки зможемо. Давайте ми з цього Пассата і підемо вже вліво, будемо триматися, щоб вже трошечки наловити інформації. 17 рік, 16250. 1,8, 109 тисяч пробігу. Ну, Америка, друзі, чесно кажучи, рулить в плані тих пробігів. Скільки разів я дивлюсь на Америку на пробіги, друзі, а я так, знаєте, все-таки технічно в автомобілях розбираюся, ну, і скажу вам чесно, ну, пробіг це напряму життя. Ну, як там 400 тисяч, наприклад, скручують на 250 і продають, і кажуть, що дивись, який гарний автомобіль. Що ви з ним потім будете робити, я не знаю. Тому CarVertical вам всім в допомогу. Максимальні перевірки також в допомогу. 15 рік, 16200, Audi Q3, 2.0 бензин автомат. Ви знаєте, я вам так скажу, до мене от зараз люди звертаються з перевірками, і в основному ті люди, які кажуть: Романе, я вам там скину кошти, але ви мені подивіться, зробіть аналітику свою про автомобіль, бо там є моменти, які треба цей. То чесно вам скажу, то ті люди, які вже попеклись. Хто ще, як кажуть, впевнений в собі, там ситуація зовсім інша. Значить так, давайте проаналізуємо, що продається. Nissan X-Trail. 15 рік, 15750 вартість автомобіля, 1,6 дизель, офіційна механіка, 140 тисяч заявлений пробіг, продавець поруч. Скажіть, будь ласка, скільки то можна торгуватися? 15 віддаєте чи то заважко 15?
Ну,
Бо на 15 то вже 750 доларів треба скидати. Якщо ви на капот, вже дуже так тяжко, так?
якби прийшли дали, то може би ще й балакали.
То ваша особиста, так?
Так.
Зрозуміло. А що по шинах? То бачу вже зимові, літні також продаються? Чи там вже не добрі?
Це, ні, це сезон.
А, це все сезонка, бо я так звідси дивлюсь.
Та залишилася.
Там не було вже що рятувати. А, навіть так, я зрозумів. А, зрозумів, з Миколаєва. Дуже приємно. То ви вперше до нас? Чи вже були?
Ні, перше.
Зрозумів.
Ні, я
Канал наш ще не дивитесь, ні?
вчора дивився, бо ходили щось, я вроді її знімали, ну
Та, я зрозумів. Ну, давайте покажу, бо та, може хтось з наших колегів знімав. Значить, дивіться, по інформації в салоні, друзі, значить, автомобіль продає перший власник. Ви перший власник, так? Перший власник. Ось такий варіант. І хто хоче офіційне авто, то дзвоніть. Собі все дивіться, перевіряйте, повний привід підказує власник, все на своїх місцях, автомобіль готовий до подальшого використання.
повний привід.
Правильно? Правильно. Ось такий X-Trail. Добре, а ми йдемо далі. Все, вам гарних продаж.
Так, друзі, Audi Q5, актуальний автомобіль. Так, покажу інформацію, як ринок зараз виглядає. Бачите, машинки вже ніби трішки роз'їжджаються, але люди ще ходять і щось та й шукають. Ну, давайте ми йдемо все-таки до цієї Audi. Audi 13-14 рік, 18900, 3,0. Такий апарат. Але стоїть же на нашій, друзі, реєстрації. Це перереєстрація, щоб ви розуміли, всього-навсього, якщо брати вже експерта-криміналіста, всього-навсього буде вартість. Вартість буде невеличка. Це 2000 гривень собі на кишеньку треба відкласти. Якщо автомобіль, дивіться, от зараз ми трішки пройдемося, на червоних номерах, то там ситуація зовсім інша. Там треба пенсійний оплатити, потрібно буде трішки дорожче собі закласти цей. Наскільки дорожче, мене також запитують, друзі, наскільки дорожче, все залежить від оцінки автомобіля при ввезенні його сюди. Європа там трошки по-іншому обраховується, Європа прораховується по лоту ціна купівлі, вона є також зафіксована, тому тут треба розуміти такі базові речі, які є в даному випадку. Слухайте, сніг падає, люди все-таки ходять, щось шукають, щось дивляться, щось підбирають. Якийсь та й рух є. Друзі, ви знаєте, я вам чесно скажу, мусимо прощатися. Іду я все-таки якусь каву візьму, тому що вже хочеться трішки зігрітися. Вам хочу подякувати, хто підтримує. Палець вгору, пишіть коментар, хто звідки дивиться, буду радий вас чути. Якщо вас цікавить якийсь автомобіль, також напишіть. Можливо, на наступний раз я прийду на ринок і також для вас підготую відео і вам його покажу, як кажуть, ваш автомобіль. Тому всім успіхів, бережемося, а я на каву. Шеф-кухар, до речі, сьогодні якісь такі, де той вуйко Йосип, що горілку носив. Володя, я бачу, у вас така серйозна приспособа сьогодні.
Вдягнуть як крокодил Гена.
Дує, дує, правда, Володя? Дує, шашличок, я бачу, трошечки людей частуєте, все у вас тут потихеньку, так?
Даємо, щоб гарячий був.
Все, тоді на зв'язку з вами та вам дякуємо, друзі. Усім успіхів, бережемося. На цьому наше відео підійшло до логічного завершення. Бережіть себе і вдалих усім пошуків. Слава ЗСУ!